Так, почались розміночний процес від турніру. Підготовка йде технічного персоналу, дівчатка. Дівчата, скажіть, що то ви робите? А, від пилюки, так? А як хімія називається? А, так то може цей. Е, ага. А я думав, то цей збитий білок.
Безе?
<laughs> А до речі, згадай, ми прийшли, столи блистіли. А зараз пилюки скільки, дивись, після шмати, бач, а там чистенько вже. Во-во-во, от та файно, файно, файно. Ми вам дуже дякуємо. Так, представники Жовкви, дівчата, отримали Ц У, цінні указання, щоб привести то до порядку.
А, не знаю. Не, не знаю точно. Здається, Іван.
Так, бачу, що народ підтягується, будеш грати, так?
Що, є вже групи?
Він з Палаканком трохи вище, але в нього добре.
Можна сказати, якісь одні сторони не
Він перший, перший номер був.
Я знаю, знаю.
А там вже написано, хто з ким грає, так?
Зліва сильний, справа сильний.
Сильні подачі.
А, блядь.
Подачі дуже не вони не сильні, не
Зліва добре грає?
не перший м'яч починає, а далі вже
Ну от на тому я був більше.
але справа там
Там жовта. Та ліво, я так і на нього буду.
Середина ще він багато рухається.
Ну ясно.
Який тридцять два і чотири, може йде. Я виграв,
Ну,
а в мене приступа тридцять.
Владлен, це старший мужик. Е, К М С колишній. Е, якщо почав тренуватися, може вийти на дуже хороший рівень. Я йому програв е, три нуль, але буквально чуть-чуть не дотягував ще е, рік назад десь на Лірсі, чи на
Бачимо, хлопці вже подивились свої підгрупи.
А як, а як він грає?
Строкатого. Тобто я ще слабший був набагато.
Я
Приблизно можна судити по кількості учасників.
Ні, в нього е, справа топ, зліва так собі, ну дуже зліва так, не особливо.
Чоловік п'ятдесят, мабуть, десять підгруп по п'ять.
Е, ну непогано собі. Але в принципі, якщо ти будеш сам не помилятися, тримати е, є щось у нього таке, що для мене було не дуже комфортно.
Олімпійка. Ні, кругова спочатку, а потім вже
Але терпи, там подачі не є.
кругові за п'ятдесят після третьої грають, і то вже буде олімпійка.
І є щось таке, щоб. Ну я кажу, що я з ним буквально чуть-чуть не дотягував. Але він стартанув після з нуля.